Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд сокири від компанії Stocker під номером сімсот п'ятдесят чотири. Це є велика сокира, колун. Продається вона ось в такому кожусі і є невеличка етикетка. На етикетці вказано, що ця сокира має вагу тисяча чотириста грам, а вага голови складає порядка одного кілограма. Перш за все про чохол. Чохол є досить зручний, захищає лезо під час транспортування. Позаду чохла є ось велика така проушина, в яку можна продягнути ремінь і вдягнути цю сокиру на пояс. Єдине в мене питання виникає: майже півтора кілограмову сокиру носити на поясі, ще й такої довжини, напевно, зовсім незручно. Тобто все ж таки зручніше буде для переноски цю сокиру зафіксувати в чохлі, в тому кожусі і нести от саме за цю ручку. Ось таким чином. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина сокири шістдесят один сантиметр, хоча виробник зазначає шістдесят сантиметрів, але я наміряв майже шістдесят один сантиметр. Довжина леза сокири шістнадцять з половиною сантиметрів, ширина леза в цьому місці дев'ять сантиметрів, а товщина леза в цій частині складає двадцять вісім міліметрів. Позаду є ось такий розширений обух, яким можна забивати і колики, і цвяхи, тобто, в принципі, ось така от досить широка площадка. Лезо має увігнуті спуски, і ось тут досить інтенсивне розширення, тобто такого типу лезо використовується для колки, для повздовжньої колки. Сокира є досить велика, досить важка, міцні чоловіки зможуть використовувати її в одній руці, але для багатьох вона підійде якраз як дворучна. Тефлон захищає нову сокиру від корозії, і ось елементи, які не будуть тертися об деревину, так само будуть добре захищені від корозії. Звичайно, з часом тефлон стреться. Лезо в руків'я залите, і ось в цій частині є декілька отворів, в які заливається власне цей пластик, і оця конструкція є досить міцною. Такого типу сокири служать без жодних проблем багато років. Саме руків'я є дуже міцне і разом з тим порожнисте, тобто легке. Виконане воно з пластику. Пластик є армований скловолокном. Оранжева частина руків'я є шершавою, комфортною дуже на дотик. А ось ці от чорні елементи – це є резинові вставки, які ще краще амортизують удар і запобігають ковзанню. Оскільки руків'я є ось порожнисте і виконане з армованого пластику, воно добре поглинає вібрацію під час ударів. Тобто ці вібрації не передаються в руку. З одного і з другого боку на руків'ї є логотипи Штокер, а закінчення руків'я має велике розширення, яке запобігає виковзуванню руки під час роботи. Також на закінченні руків'я є отвір, крізь який можна продіти паракорд. Придбати сокиру Stocker сімсот п'ятдесят чотири ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.